Ось така проблема виникає в частини моїх підписників. Сьогодні ми розберемо, як же її обійти. Чому обійти? Бо цю проблему вирішити зараз неможливо. На зв'язку Іван Шевцов. Я звертався в підтримку компанії Meta, щоб вони роз'яснили, розповіли, що ж можна з цим зробити. І от що вони мені відповіли. Але рішення є, і я вам сьогодні про нього розповім. Тож, якщо ви підприємець, у якого Instagram в заблокованому бізнес-менеджері, то додивіться це відео до кінця, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал. Давайте я покажу зараз вам, що я буду робити. В мене є один Instagram мого клієнта, який знаходиться в заблокованому бізнес-менеджері. Видалити його звідти, звісно, неможливо, але запускати рекламу потрібно, і це можна зробити. В першу чергу треба попрацювати з самим Instagram. Вам потрібно Instagram перевести в особистий. Для цього заходимо в налаштування, інструменти для бізнесу та засоби контролю. Спускаємось вниз, там буде ось такий пункт, натискаємо і натискаємо «Перевестись в особистий профіль». Ну а якщо ви все це зробили, то переходимо до ноутбуку. Подальші маніпуляції будуть проводитись саме з нього. Так, для роботи нам потрібна буде бізнес-сторінка та Facebook. Я думаю, що у вас це все є. Беремо чистий Facebook, заходимо в Facebook, перемикаємось на бізнес-сторінку. На бізнес-сторінці знаходимо такий пункт, як професійна панель. Тепер у вас зліва є меню. Проскрольте вниз і знайдіть, де у вас буде зв'язані, прив'язані аккаунти. Заходимо туди, дивимося, є аккаунт Instagram, натискаємо «Додати аккаунт Instagram», переглянути, натискаємо Connect. Ну а далі стандартно нам потрібно буде натиснути Connect, вибрати так, всі функції, ОК, і ввести логін та пароль для того, щоб зайти в Instagram. І Facebook мені пише, що в тому випадку, коли я зв'язую Instagram з цією бізнес-сторінкою, створиться бізнес-менеджер, куди додасться моя бізнес-сторінка і мій Instagram. Тобто Instagram буде знаходитись в іншому бізнес-менеджері. Так пише Facebook, але ми перевіримо. Натискаємо Continue або продовжити. Упс, при прив'язці Instagram до Facebook видає ось таку помилку. Тобто він не може бути прив'язаний. Але в цьому нічого страшного немає. Ми натискаємо ОК. Тут у нас висить плашка про те, що Instagram нібито має якісь обмеження. Про ті обмеження, які він має, я розповім далі. А зараз давайте перевіримо, є ж все-таки Instagram в бізнес-менеджері чи немає. Вже добре, що він підв'язався до бізнес-сторінки. Для цього ми відкриваємо все наше меню, шукаємо тут Ads Manager, відкрити, натискаємо на три полосочки, натискаємо налаштування бізнес-менеджера. Ми бачимо, що тут два бізнес-менеджера. Так, в цьому аккаунті я вже тестив таку прив'язку. Заходимо на будь-який з них. Тут є люди, є сторінки. І що ми бачимо на сторінках? У нас немає тут бізнес-сторінки, до якої ми прив'язували Instagram. І тут немає Instagram-аккаунта. Ну, рекламних кабінетів, до речі, теж немає. Але у нас є ще один бізнес-менеджер. Давайте його теж перевіримо. Рекламних кабінетів також тут немає.
Бізнес-сторінок також немає. Інстаграм-аккаунтів також немає. Виходить, що ми прив'язали свій Інстаграм до бізнес-сторінки, але він не відображається в бізнес-менеджері. Ну, окей, нехай буде. Ідемо далі. Дивіться, в моєму випадку в мене в бізнес-менеджерах немає рекламних кабінетів. Створити рекламний кабінет в цьому бізнес-менеджері я можу, але із моєї практики в нинішній час при створенні рекламного кабінета бізнес-менеджер летить на блокування. Тому немає сенсу. І я буду запускатись з особистого рекламного кабінету. Якщо у вас заблокували Інстаграм за певні порушення, заблокували бізнес-менеджер, значить у вас ніша, в якій можуть заблокувати повторно, ну, можливо, вас заблокували просто так, таке теж буває. То тоді я вам теж рекомендую запасатись профілями Facebook. Отож, давайте перевіримо, чи працює наша прив'язка. Для цього ми створимо рекламу, натискаємо Create або Створити, вибираємо ціль трафік, так як ми будемо орієнтуватися на Instagram. Я рекомендую обрати мануальне створення, тобто створення вручну. Ну, зрозуміло, тут все треба заповнювати, назви давати, але ми переходимо на групу оголошень і дивимось. У нас є реклама з тим, щоб люди переходили в профіль, на Instagram профіль. При цьому ви ж пам'ятаєте, що Instagram знаходиться в заблокованому бізнес-менеджері, і ви не змогли через кнопку запускати рекламу. Тому ми все робимо через Ads Manager. Обираємо Instagram профіль, далі стандартні налаштування. Якщо ви не знаєте, як запускається така реклама, то я залишу посилання на моє відео, в якому я детально розповів про запуск саме такого типу реклами. Тут ми зараз цього проходити не будемо. Ви зможете самостійно подивитись відео і запустити рекламу, а ми перевіримо, чи працює прив'язка. Отож, переходимо на оголошення, тому що це наш основний пункт, куди нам треба добратись. І ми бачимо, що у нас є бізнес-сторінка, і до бізнес-сторінки прив'язаний Інстаграм. І все окей, цей Інстаграм можна вибрати для реклами. Так, тут висить підтвердіть свої зміни, не переживайте, це не та помилка. Зараз я вам все покажу. Якщо ми візьмемо, додамо сюди будь-яке зображення, то помилка пропала. І ми можемо налаштувати рекламу з такою самою ціллю, як кнопка, і запустити рекламу на свій Інстаграм, навіть якщо він знаходиться в заблокованому бізнес-менеджері. Ми можемо прив'язати Інстаграм до іншої бізнес-сторінки, ми можемо запускати рекламу з такою ж самою ціллю, як у кнопці, тільки через Ads Manager, і реклама буде працювати. Я особисто це перевіряв. Все класно працює, я чуть далі вам покажу. Із мінусів: ви не зможете запустити рекламу через кнопку, і ваш Інстаграм, мабуть, назавжди залишиться в заблокованому бізнес-менеджері. Тож, якщо у вас білий бізнес, скажімо так, і вас заблокували помилково, і ви не можете розблокувати себе, до речі, про те, як розблокувати заблокований бізнес-менеджер, я розповідаю в ось цьому відео. Я рекомендую вам перейти, його також подивитись. Ну, а ще я обіцяв вам розказати, що ж за обмеження такі в Інстаграм, що він прив'язався до бізнес-сторінки, але не повністю.
Давайте розглянемо. І так, що ж пише сам Facebook? А Facebook пише, що наразі підключення вашого облікового запису надає доступ лише до деяких функцій у Facebook та Instagram. Перевірте це підключення, щоб отримати доступ до більшої кількості функцій. Але яких конкретно функцій він не називає. Я зараз розповім вам. Ось деякі функції можуть бути недоступні вам та людям, які керують вашою сторінкою. Які ж це функції? Одна із функцій – це керування повідомленнями та коментарями в Meta Business Suite. Ви бачите, вона відключена. І її неможливо підключити, навіть якщо я зараз спробую підтвердити підключення, ввімкну тут, бачите, дозвіл до входу в повідомлення. Ось це основне обмеження. Ви не зможете мати доступ з ноутбука або з Business Suite до повідомлень в Instagram, до коментарів в Instagram. Але давайте чесно, ви насправді цим часто користуєтесь. Я мало знаю людей, які в Meta Business Suite з комп'ютера сидять і дивляться за коментарями та повідомленнями в Instagram. Ну, є ж телефон для цього, правильно? Давайте ми ввімкнемо цю функцію, натиснемо «Продовжити» і побачимо, що буде. Що й варто було очікувати. Обліковому запису компанії заборонено розміщувати рекламу. Цей обліковий запис компанії не відповідає нашим правилам рекламної діяльності або іншим нормам. Залишається натиснути лише «Готово». Певні незручності можуть виникнути у тих, хто користується чат-ботами для Instagram, хто підключає чат-ботів, тому що не зовсім зрозуміло, вони будуть працювати чи ні. До речі, якщо ви хочете, щоб я протестив, чи буде працювати чат-бот на цьому аккаунті, пишіть в коментарях, і я запишу вам відео з результатами тесту. Які ще функції тут є обмежені? Ще обмеження функцій може полягати в тому, що на певних профілях Facebook, а також Instagram, на бізнес-сторінках ви не зможете ділитись контентом. Контент з Instagram не буде шеритися на ваш Facebook. Але це теж не проблема. Ви берете той контент, який є у вас в Instagram, заходите в Business Suite, сюди в планувальник і просто заплановуєте собі цей весь контент, щоб він публікувався на вашій бізнес-сторінці. І тоді ніяких проблем не буде. Тепер давайте покажу вам, що дійсно цей варіант, про який я розповів, він працює, і реклама показується в Instagram від імені Instagram, і все добре, все класно, все окей. Ми запустили з цього аккаунту тестову рекламу на лідформи, вона, правда, дуже дорога, тому я її зупинив. Але давайте подивимось. Ось тут в розбивці ми беремо, наприклад, платформу і дивимося, що наша реклама показується в Instagram. Давайте натиснемо «Переглянути». Це реклама, яка вже була діюча. Вибираємо рекламне оголошення, дивимося предперегляд, і що ми бачимо? В Instagram реклама показується від імені Instagram аккаунта, і вона нормально працює. І щоб довести вам це 100%, ось якщо ми зайдемо в Instagram сповіщення, ось, будь ласка, людина вподобала те відео, яке я запускав в рекламу. Тобто воно показувалось від імені Instagram, бо лайки про нього показуються всередині Instagram і фіксуються. Якби показувалось від імені бізнес-сторінки, цього всього не було. Ось така механіка, ось така проста формула для запуску реклами, якщо ваш Instagram в заблокованому бізнес-менеджері. Якщо було корисно, то обов'язково вподобайку та підписку на цей канал. Також нагадую вам, що війна триває і по можливості донатьте на ЗСУ чи допомагайте так, як ви можете допомогти. А ще ось тут я залишу для вас відео та корисні посилання. Також в описі залишу відео та корисні посилання, які важливо переглянути, важливо подивитись, для того, щоб ви краще розуміли, як запускати рекламу. Я дякую вам, що ви додивились до кінця. На зв'язку з вами був Іван Шевцов. До зустрічі в нових відео.